Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про бренд Charlotte Tilbury. У мене доволі велика посилочка прийшла. Замовляла по акції, коли було три подаруночки, три продукти в подарунок. Це повнорозмірні рум'яна, повнорозмірна палетка і повнорозмірна помада. Минулого року я також замовляла, коли було купа подарунків, і минулого року я замовляла бокси. В цьому році я бокси не замовляла, бо з минулорічних боксів, якщо чесно, половиною я не користувалась. Тому в цьому році вибрала тільки те, чим дійсно буду користуватись, тільки те, що мені найбільше подобається. Charlotte Tilbury при замовленні від 200 євро йде спеціальною доставкою дуже-дуже швидко, буквально за 2 дня мені все дійшло. А якщо замовлення менше, ніж на 200 євро, то доставочка буде трошки довшою, але все одно безкоштовною. Слідкуйте за акціями, вони бувають не часто, але бувають. Також я розповідаю про акції в своєму інстаграм, залишаю посилання і розпаковку Charlotte Tilbury я робила в інстаграм. Отак от тут все оформлено, тіш'ю приклеєно з двох боків, і всередині ще все було ось в такому пупиришному пакетику. Ось так оформляє Charlotte Tilbury. Це самі звичайні їх упаковочки, також є подарункове упакування, але я його ні разу не замовляла, завжди замовляю в звичайному упакуванні і приходить ось таким чином. Давайте почнемо, мабуть, з подарунків, бо мені більше всього хочеться їх побачити. А усе інше я тестила в магазині, а подаруночки не тестила, бо хотілося подивитися їх разом з вами. Подарунки у нас тут Pillow Talk. Це ось така повнорозмірна палетка із колекції Dreams, і виглядає вона ось таким чином. Гарнюня. Минулого року також була палеточка в подарунок, зараз я її достану і покажу вам. Ось така палетка була минулого року, як бачите, я нею доволі часто користуюся. А мені більше всього сподобались оці блисківочки, бо вони ні на що не схожі. Але давайте протестуємо, що у нас в цій палетці. Палетка, до речі, Pillow Talk, так? Так, у нас все Pillow Talk буде. О, таке рожеве золото. Отакого темного відтінку, до речі, не було. Ну, всі відтінки м'які, набираються всі дуже-дуже легко. Мені подобається. Точно подобається. Не знаю, як часто буду я її використовувати в повсякденному житті, але якість просто на висоті. Шикарно виглядає.
Палетка точно вартує уваги, якщо відтінки ваші. Але у Шарлотти відтінки, знаєте, не плоскі, не якісь такі от рожеве золото, значить рожеве золото. Ні, у неї там намішана купа всього, купа різних підтонів, і все виходить в результаті дуже-дуже гарно. Рум'яна, також у відтінку Pillow Talk. Дуже гарна така коробочка. Рум'яна я насправді хотіла. Я цілий рік стримувала себе, не замовляла Шарлотту Тілбері. Ну, тільки саме необхідне, там олівець для брів я замовляла, помади для обзору повного бренду Charlotte Tilbury замовляла. А ось таких продуктів, як рум'яна, чи як пудра, чи тональна основа, я таке нічого не замовляла. Терпіла до ось цих свят, коли будуть подарунки. Ось так виглядає рум'яшка ця. Два відтіночки. Давайте спочатку окремо посвочимо, а потім разом. Рожевий. І, ну, майже не видно хайлайтера цього. Pillow Talk – це одні з найсвітліших рум'ян. Давайте тепер отак разом посвочимо і подивимось, що вийде. Ну, такі зовсім-зовсім світленькі рум'яшки. Ну, подивимось, як будуть виглядати в макіяжі. Можливо, це, знаєте, як Hourglass, наче свочиш і нічого особливого, а в макіяжі виходить просто вау. Подивимось, як будуть працювати ці рум'яна. Упаковка мені дуже-дуже подобається. Гарненька. І останній подаруночок – це помада Pillow Talk. І це серія Hyaluronic. У мене є така помада Hyaluronic, я ношу її з собою в сумочці. Зараз відкриємо, перевіримо, чи така сама вона, чи ні. А свою помаду я замовляла не окремо, а в наборі з повноцінною помадою і з блисками Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Да, відкривайся ж ти, господи. Так, вона точно така сама буде в мене про запас. У мене вже є блиск Pillow Talk про запас, і помада Pillow Talk буде тепер про запас. Однакові відтіночки. Ця помада викручується, але назад... Ця помада викручується, а назад не закручується. Чуєте? Такий звук робить. Давайте отут посвочимо. Ось така вона. Дуже-дуже зволожуюча, така трошки липкувата на губах, але дуже-дуже натурально виглядає. Як і більшість косметики, Charlotte Tilbury дуже натурально виглядає. Наступний продукт – це у нас запасочка для олівця для брів. Я такі запасочки купую доволі часто, бо без запаски десь 36, мені здається, євро коштує олівець для брів. Ось так він виглядає. Brow Cheat. Мені дуже подобається, коли олівчик тоненький. З однієї сторони тут щіточка, а з іншої сам олівчик. І тут ось ця... О, а чого ти не виймаєшся? Це я от нещодавно замінила якраз запаску і, мабуть, дуже сильно закрутила. Так, дуже сильно закрутила. Ось так виглядає запаска. Ви її вставляєте і закручуєте, і виймаєте. Дуже зручно. Покажу, як виглядає. Виходить в половину дешевше, ніж купувати повноцінний знову олівчик. До речі, я купую у відтінку Medium Brown, мені здається, зараз покажу вам. Так, Medium Brown. І сам олівець виглядає ось таким чином. Дуже-дуже тонкий. Але він, бачите, має таку трикутну форму і зручно і волоски промалювати, і ось так, де треба, заштрихувати, профарбувати саму шкіру. Так, ну що, переходимо до найцікавішого. Почнемо з набору Superstar Glow Kit. Тут у нас самий популярний хайлайтер і рум'яна. Насправді хайлайтер повнорозмірний має 12 мл. І минулого разу, коли я рік тому розпаковувала цей хайлайтер, мені довелося його так прямо зім'яти для того, щоб показати вам, що, ну, як він свочиться, для того, щоб його розпочати. І я була така сумна і казала вам: боже, наскільки ж його вистачить, він такий маленький, тут усього 12 мл. Але насправді пройшов рік, і ось я досі ним користуюсь, і досі він в мене ще є. Його небагато залишилося, але я думаю, на місяць, можливо, навіть на півтора, мені його ще вистачить. Не найкращий продукт в плані естетики, бо він не дуже естетично виглядає і він бруднить сам себе, коли використовується, але тим не менше. Я замовила ось такі мінічки, були і більші розміри, були і повні розміри. І так, до речі, вигідніше замовляти наборами, тоді виходить дешевше. Можна було замовити повний розмір, ось такий хайлайтер, мені здається, він 32 євро коштує окремо, а наборчик стоїть 30 євро. Давайте хайлайтер розпаковувати не будемо, він буде в мене про запас, просто впевнимося зараз з вами, що це вірний відтінок.
Spotlight. Трошки він темніший, бачите, в наборі мініатюрка йде темніша. 5 мл у міні і 12 у повному розмірі. А рум'яшки давайте протестуємо. Мені хотілося спробувати рум'яна ще одні, і це у нас Pinkgasm. Вони в одному відтінку були. А, так, до речі, тут ще є така секретна штучка, щоб усе не видавилося, особливо це для перельотів важливо, обов'язково закривати отак на оф, бо там через тиск із тюбиків може все повилазити. О, щось вийшло. Більш яскравий, бачите, такий, ніж Pillow Talk. І він з блиском. Не знаю, у мене є такі невеличкі побоювання, що буде підкреслювати пори там, де їх не має бути, там, де не мають вони бути підкреслені, але подивимося. Розкажу вам вже трошки згодом свої враження від використання. І відразу покажу хайлайтер, бо він дійсно того вартий. Бачите, ось те, про що я кажу, що він не дуже естетичний, бо коли ви вставляєте назад його, ви не завжди можете його вставити так, щоб не обмазати стінки по бокам. І ці стінки вимазують сам хайлайтер. І тому виходить ось те, що виходить. Це найніжніший хайлайтер. Є продукти від Charlotte Tilbury, які мені не дуже сподобались, і я вам розкажу повністю такі оновлені свої відгуки на Charlotte Tilbury, що варто купувати, а що ні. Десь, може, за місяць, коли я вже спробую нові тональні основи, нові консилери. Ось так виглядає хайлайтер. Дуже-дуже яскраво з одного боку, а з іншого боку не надто блистить і немає окремих, знаєте, оцих блисківочок. Тобто на обличчі виглядає дуже гарно, дуже натурально. Мені дуже-дуже подобається. Так, <clears throat> насправді я інші продукти також брала наборами. Мені здається, оця штучка йшла набором. Ось так. А далі ось цей консилер я купувала окремо. І оці три штуки також йшли набором. Відтінок ви могли собі підібрати, а самі продукти вибрати окремо не могли. У мене тут може бути трошки дивний набір відтінків, але зараз усе передивимось, усе вирішимо. По-перше, мені здається, це найвідоміший, найтакий популярніший тональний крем. Я дуже-дуже довго сумнівалася, брати мені його чи брати вже перевірений, уже улюблений футурист від Estee Lauder. І все-таки я взяла Все-таки я взяла Charlotte Tilbury, бо хочеться вести YouTube, хочеться вам про щось новеньке розповідати. А з Estee Lauder я вам уже, мені здається, набридла. Але, як бачите, дуже схожа упаковочка. І по відгукам, я так розумію, що продукти також між собою дуже схожі. А різниця в чому? На перший погляд, тут у нас 30 мл, у Estee Lauder 35 мл. І тут я не бачу SPF у складі. У Estee Lauder насправді дуже гарний SPF є в складі. Тут не бачу SPF. Ну, давайте тестувати. Угу. Ну, мені здається, Estee Lauder трошки легша. Хоча про цю також відгуки, що вона легка. Третій відтінок я собі взяла, це один із світлих відтінків вважається, але, на мій погляд, це середній відтінок. Ніякий він не особливо світлий. Ось так виглядає. Поки що я бачу якийсь вологий фініш, вона не липка, вона доволі швидко поглинулась. Вона не має особливого запаху. Ні, все-таки запах є, але це не віддушка, це запах самої тональної основи, і вона могла би бути більш приємною, на мій погляд. Ну, якось так. Ну, нічого особливого, не будемо акцентувати на цьому увагу, бо в неї немає якихось виражених запахів. В пару до цієї тональної основи, до Beautiful Skin, іде ось такий підсвічуючий консилер з цієї ж серії, де біленька така упаковочка. І консилер у мене у відтінку 2,5, і це вважається світлий відтінок. А мені здається, я хотіла навіть п'ятірочку, але мене трошки збили з пантелику свотчі на сайті. І я взяла, мабуть, навіть занадто світлий для себе відтінок. Ну, зараз перевіримо. Мабуть, навіть занадто світлий. Ну, подивимося зараз, важко сказати, треба в макіяжі сказати. Слухайте, ну він прямо прикольний. Мені він сподобався і в магазині, я його протестила. І ось зараз на руці він мені також дуже подобається. Він дуже тонко лягає і при цьому трошки навіть зашліфовує. Якщо хочете, я про консилери зніму окреме відео, бо в мене накопичилось багато відгуків і про Hourglass, і про Dior, і про Chanel. Дуже багато я зараз всього тестую.
Ось так, я купила ще від Clé de Peau. Далі, що у нас тут ще є? У нас тут є ще Magic Away і є ще Airbrush Flawless. Ось ця штучка йшла в наборі, і виходило так, що вона діставалась майже безкоштовно в тому наборі. І відтінок цієї штучки я не вибирала, а він взагалі є? Ні, його, мабуть, взагалі і немає, цього відтінку. Wonderglow іде як база. Ой, це сяюча база у мене така вже є в мініатюрі, 15 мл. Я чомусь відразу не співставила, що це один і той самий продукт. Дуже легенька, дуже така, знаєте, як легенький-легенький зволожуючий крем, але з сяючими часточками. Моментально впитується і моментально зволожує. Airbrush Flawless Foundation просто відчувається, знаєте, як такий люкс-люксовий, дуже важка скляна банка, така золота кришка, так все по-серйозному. Тобто, коли оцей тональний крем тримаєте в руках, відчувається як, ну, звичайний тональний крем на кожен день, а цей тональний крем просто такий прям важкий люкс. Давайте подивимося, як він буде свочитись. Ну, де ти там? І що таке? Може, тебе повернути треба? Ні? Ні, нема ніяких позначок. Ага, здається, ось він. Щось є таке. Так, ну, двійка — це точно на зимовий період, коли взагалі не буде ніякої засмаги. Дуже світлий відтінок. Зараз для мене буде занадто світлим. Ми тільки пару тижнів, як з Італії повернулися. Ось так виглядає. Матовий фініш, він точно буде більш помітний на обличчі, ніж Beautiful Skin. Але це, знаєте, можливо, така більш вечірня тональна основа, бо я бачу, як вона гарно перекриває мої судини.
Плотне покриття, однозначно. Так, хочу сказати, що трійка, треба було брати трійку. Не ведіться на свотчі з офіційного сайту. Можливо, в мене, звичайно, так екран передає, але на офіційному сайті свотчі трохи затемні, тобто вони, ну, значно темніші, ніж є насправді. Так, і тут консилер у мене з четвірочкою, бо в мене доволі багато світлих консилерів із розрахунку на те, що буду ним користуватися під трошки більшу засмагу. Ось так він виглядає, Magic Away. Він також поки що, поки він новий, виглядає як люксовий. Класно, що тут є віконечко, ось таке, буде видно, скільки консилеру залишилося, як його ще надовго хватить. Така сама штучка м'якенька, до речі, вона трохи крива, бачите? Наче як трошки в одну сторону зігнута. Така сама штучка, як у хайлайтера, але загострена. Трошки буде зручно у внутрішній куточок пройти. І давайте спробуємо щось викрутити. Тут, до речі, немає ніякого обмежувача. Ну, крутиться вже важкувато, тобто вже відчувається, що продукт має йти, але він не йде. Дивіться, я кручу, і ця шапочка наче збільшується. І мені страшно, що там дуже багато продукту виходить, але нічого поки що не виходить. Ось я вже бачу, до речі, вже бачу дозатор. Прикольно, так? А ще нічого не вийшло. А дозатор уже видно у віконечку. Дозатор уже дуже видно у віконечку. Так, мені вже цікаво. Зараз подивимось, скільки мілілітрів в цьому консилері і в тому, що зі щіточкою. Ну, вже має ж бути. О, нарешті. Нарешті щось почало з'являтись.
О, все. Є консилер. Дивіться, коли новенький консилер можна докрутити аж до такого вигляду, коли ви повністю побачите вже дозатор у віконечку, і тільки потім почне виділятися сам консилер зверху. Ну, тобто, щоб ви знали, що не треба сидіти 3 години його крутити і перевіряти. Ось отак буде виглядати віконечко, коли консилер піде зверху. Так, він темніший, значно темніший, він має такий трошки рожевий підтон, на мій погляд, і він тонший. Він значно тонший, ніж Radiant Concealer котрий. Покриття у нього, до речі, дуже схоже на Hourglass. Так, тут у нас, я вже бачу, 4 мл. Буде цікаво порівняти ціни, бо я не пам'ятаю, напишу вам на екрані. Magic Away 4 мл. І ось ціна. І ось цей консилер тут у нас 7,2 грами, 0,25 ос, одна унція – це 28 мл. 28 мл ділимо на 4, отримуємо 7 мл. Тобто ось цей Radiant Concealer за 7 мл і ціна на екрані. Мені дуже подобаються ось такі консилери зі щіточкою, бо, якщо ви пам'ятаєте, раніше я була фанатом консилеру від Estee Lauder, котрий так викручується, і там усього чи 1,8, чи 2,2, я вже не пам'ятаю мілілітри. І я просто задовбалася їх купувати. Це, ну, дійсно дуже б'є по бюджету. Потім я купила консилер від Dior, в котрому 12 мл, і він у мене досі є. Минулого року я купувала Hourglass консилер, в котрому, ну, десь мілілітрів 5, мабуть, і він також викручується з такою щіточкою. І ось він тільки зараз почав закінчуватись, хоча я купувала його на Чорну п'ятницю минулого року, тобто також майже рік я ним користуюся. Але зараз, звичайно, мені хочеться спробувати якісь новиночки, тому все ж таки купила цей викручуючийся, але майте на увазі, що консилери з кісточками, вони по бюджету менше б'ють, ніж консилери ось такі з різними там кісточками чи оцими м'якенькими штучками. І пудра. Нарешті фінішна пудра, бо моя від Guerlain уже все, уже вона так виглядає, що мені її соромно діставати з сумочки навіть в туалеті, для того, щоб Припудритися, вона вже дуже страшна, тому хотілося її на щось поміняти. Я все літо дивилась, на що її поміняти, і врешті-решт купила собі матуючі серветки. І ось наразі підвернулась така можливість, я взяла собі Charlotte Tilbury, але я не знаю, чи є тут спонжик. Я сподіваюся, що він є, тому що такими пудрами я користуюсь дуже-дуже рідко, насправді. В мене нормальна шкіра, навіть іноді схильна до сухості, тому я припудрююсь не часто. Так. Дуже гарна упаковочка, мені здається, вона така сама, як у рум'ян. Так, вона дуже схожа на упаковочку рум'ян, просто блискуча. Вона не металева, вона також пластикова. У мене відтінок пудри 01 і пуховочки тут немає, на жаль, і, мабуть, навіть немає можливості її туди вкласти. Ну, якось так. Так, відтінок перший, світлий. Третій відтінок дуже темний, дуже темний. Я тестувала третій відтінок в магазині.
На Шарлотту зараз гарні скидки. Зайшла перевірити свій тон. Визначила, що в мене трієчка. Ось так виглядає. Також консилер підібрала. Мені здається, 2,5 найбільше підходить. Такий Radiant консилер. Величезний просто, мені здається, навіть більше, ніж я минулого року купувала. А от з пудрою вийшов факап невеличкий, бо тут є або одиничка, або троєчка, двоєчки немає, щоб затестити. Ну, мабуть, замовлю одиничку, бо трійка сильно темна, прям сильно, більше на бронзер схожа.
Другого, на жаль, в магазині не було, але я побоялася брати другий, бо між першим і третім була така разюча різниця, що я подумала, що другий буде також затемний, тому взяла перший відтінок, і мені здається, не прогадала. Так, не прогадала, вона така напівпрозора. До речі, рефіл крутиться. Ти хоч не випадеш, ні? Крутиться, бачите? Також, мабуть, можна змінити, бо є дірочка. Класна пудра, вона наче зашліфовує. Пудра мені дуже сподобалась і з відтінком я вгадала. Так, ну що, дівчата, я задоволена цим замовленням. У нас тут такий з вами трошки мес на столі. Дві тональні основи, два консилера, оцей ось праймер, далі хайлайтер, рум'яна, Пудра, запаска для олівця, помада, рум'яна, повнорозмірна палетка. Дуже класне замовлення, я дуже-дуже задоволена і, чесно вам скажу, просто від щирого серця це значно краще, в мільйон разів краще, ніж замовити Beauty Box. Минулого року я не була така щаслива від Beauty Box, хоча по ціні це плюс-мінус, ну, Beauty Box дешевше і цього року, і минулого року, мені здається, був трошки дешевше, це їх адвент-календар на 12 віконечок, але тут дійсно ті продукти, котрі мені потрібні, тут дійсно дві тональні основи, котрих мені вистачить, ну, місяців на 8, можливо, навіть на рік, це точно. Хайлайтеру вистачить дуже надовго, про рум'яна я мовчу, про палетку <laughs> також мовчу. Ну, тобто, дійсно таке замовлення, котре мені потрібно і котре буде використовуватись постійно. Ось, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, звичайно, підтримайте мене лайком. Якщо комусь цікаво, я залишу посилання на попередні розпаковки Charlotte Tilbury. У них є Secret Box, я його купувала, робила розпаковку. У них є адвент-календар, також купувала минулого року, робила розпаковку, вставлю силочку. І також вставлю силочку на відео, де я робила відгуки на всю Шарлотту Тілбері, що я колись пробувала повністю такі свої поверхневі, можливо, на той час відгуки, бо тональної основи у власному використанні в повному розмірі у мене не було. А зараз я в повному розмірі досить так глибоко зможу її протестувати і точно вам скажу, там, чи не забиває вона пори, чи не викликає вона зморшок, чи не пересушує вона шкіру в зимовий період і так далі, і тому подібне. Ось, на цьому все. Бувайте, побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео.